Привіт! Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, поруч зі мною ось Олег Саакян, політолог. Олеж, мої вітання.
Вітаю, Микиту, радий бачити і чути, як завжди.
Навзаєм. Я тут про наслідки санкцій хочу поговорити. Reuters пише, що Китай та Індія, як же ж так сталося, але призупинили закупівлю російської нафти через зростання витрат на доставку. Пишуть, що на березень от купівель не буде ніяких. Санкції все ж таки призвели до збільшення витрат. Мені, мабуть, більше хотілося б, щоб це все ж таки було початком того кінця нафтового. Але хто тут може повставляти ще, на твою думку, палки в колеса? Чи той самий Трамп зараз такий фінт вухами зробить, розвернеться там, я не знаю, на 90, на 180 градусів і скаже, ні, ладно, без, точніше, drill, baby drill, але не будемо опускати нафту. Ну, от я боюсь, щоб цього не сталося.
Ну, я взагалі скептично налаштований з приводу можливості там обвалу ціни на нафту. Навіть у випадку, якщо Штати і Саудити домовляться, тут просто предмету домовленості толком нема. У саудитів потреби в ціні вище значно, ніж в Росії. Тобто там, де вже саудитам буде вкрай боляче на ціні $60 і нижче за барель, це ледь не катастрофою назвати, звісно, назвеш, але це буде дуже складно. То для Росії там ще, в принципі, все достатньо прийнятно. Що можуть зробити і що робиться зараз? Це якраз витискання Росії з цілих ринків, куди мають зайти Сполучені Штати і їх партнери і союзники, зокрема саудіти. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо посилення фінансового тиску на тих, хто забезпечує співпрацю з російським так званим тіньовим. Направду, він нічого не тіньовий, цілком собі прозорий, їх прихований флот для експорту нафти, який вже описаний повністю. І тут Індія, звісно, і Китай під цим. Друге, це потенційний вихід з ОПЕК саудитів, де вони скажуть, що вони багато разів зверталися до партнерів з приводу обмежень на видобуток нафти, з приводу добросовісної конкуренції, а ті ігнорували, ігнорували. Вон Казахстан запускає нове родовище, вони повторять те, що говорили, і відповідно порушуються об'єми. Росія повсякчас порушує взяті на себе зобов'язання по кількості видобутку нафти. Коротше кажучи, махаємо на вас на всіх рукою і виходимо, і починаємо агресивно заходити на ті ринки, де ви всі присутні. Ну, перш за все, росіяни. Якщо російська нафта стає значно токсичною, токсичнішою, ніж є зараз, перестають крізь пальці дивитися на російський експорт, і туди заходить американська нафта, скраплений газ і саудівська, і Саудівська Аравія при цьому зобов'язується інвестиції в економіку Сполучених Штатів, в їх сферу високих технологій вкладати, там 600 мільярдів, трильйон обговорюється, Трампом називається. То про що це? Це означає, що давайте так, ви будете отримувати більші прибутки з нафти, але частину отлістувати нам, в Штати, бо ми будемо зараз розчищати бульдозером дорогу для вашої нафти. І от в дві руки ми з вами зальємо світ нафтою. Не означає, що її стане значно більше, або що ціна на неї настільки впаде, а означає, що кількість нафти саме з цих країн піде більша, і вони будуть витісняти інших з ринку. Ну, там, де не присутня американська компанія. Наприклад, в Казахстані там американські компанії присутні, відповідно, я думаю, там все-таки ситуація буде дещо інакша, інші гравці також свою частину пирога залишать. В цьому розрізі я би розглядав би розвиток цієї ситуації. І тоді так, ціна може дещо знижуватись за рахунок того, що саудіти і інші партнери в Перській затоці, вони зберігають прийнятний для себе рівень дохідності при збільшенні об'ємів своєї нафти на ринку. Трамп це видасть як перемогу, плюс локально ціни на нафту в Сполучених Штатах знизяться ще більше, тому що це буде та ж сама міжнародна ціна мінус логістичне плече. Для американської промисловості це краще в розрізі особливо тієї реіндустріалізації, яку запускає Трамп. Ціна на видобуток американської нафти, вона різна. Є нафта дорога, є нафта дешевша. Зрозуміло, що не всі нафтовики навіть в Сполучених Штатах зацікавлені в такому розвитку подій. І це зараз є такою невеликою, але лінією, до речі, напруження всередині самої республіканської партії і всередині нафтового лобі. Бо виробляти більше, отримувати менш мало хто хоче.
Стосовно росіян, їх там паралельно з нафтою продовжує штормити, вони у своїй якійсь історичній паралелі знаходяться. Я про Наришкіна і його Наришки ротом. Пропонує, знаєш, що це от глава служби внешньої розвідки РФ Наришкін, для наших глядачів нагадаю, отой, який на їхньому радбезі у 22-му році стояв і пісявся біля цього піпітра їхнього, коли Путін у нього питав, так що нападать, не нападать, і це нападать. Думав, помре, але до сих пір живе. Запропонував Російському історичному товариству обговорити права на українські землі. Каже, треба покликати колег зі Словаччини, Угорщини і Польщі і подивитися, як ми можемо роздірибан. У них от, ну, тим часом у них свій світ, свої думки, свої мрії і так далі. А чого воно вирвалось зараз? Просто так подражнити?
Ні, не подражнити. І направду, звісно, кепкувати з них можна і потрібно, але вони якраз в царині історії діють дуже і дуже системно. Не завжди діють ефективно, але принаймні в них є система, є уявлення, що вони хочуть зробити, і далі вони настільки, наскільки можуть, це реалізовують. Але в них є стратегічне це бачення. І воно в тому, щоб перетравлювати території окуповані, їх інтегрувати в Росію. І вони це роблять не в розрізі тільки тут і зараз. І це вони роблять. Інфраструктурна інтеграція, інтеграція там, залізницю підвести, де необхідно, управлінців завести, репресувати, розстріляти, вбити, на підвали посадити тих, хто заважає цьому процесу, створити нових маріонеткових лідерів, які їм необхідні на різного рівня, серед молоді, серед управлінців, серед підприємців тощо. Вони працюють із майбутнім, вони закладають серйозні міни на майбутнє, вони змінюють освітню систему, вони заміщають демографічно окуповані території. По Криму це відчувається прям дуже серйозно, по Приазов'ю вони реалізують той же сценарій, який в Криму, по маргінальним індустріальним мономістечкам там особливо не заміниш населення, а там, де більш-менш території привабливі для життя, то росіяни масово туди завозять з Північного Кавказу, з інших регіонів Росії людей. І тому вони освоюють майбутнє. А Наришкін і СВР, Російська служба внешньої розвідки, в них є спеціальні підрозділи, які діють в цьому напрямку. І вони заходили одним із перших на територію України, які проводять від інвентаризації музейного майна, артефактів, різних пам'яток матеріальної спадщини. Все це описують, розуміють, що з цього треба вкрасти, щось, що має цінність історичну, наприклад, для містифікації історії, артефакти, які підтверджують певні факти або певні історичні зв'язки тощо, те, що є доказами. Що знищити потрібно на територіях, не можна вкрасти, що має цінність фінансову або мистецьку, і це потрібно вкрасти, там, подлинники Айвазовська, все інше, те, що вони виводять, скіфське золото, пам'ятаємо, як вони тоді навколо нього скільки битв було. Всім цим займається, зокрема, їх русське історичне общество. Перепрошую, як воно там в них називається, оце товариство? Його очолює Наришкін. Тому і він його очолює, тому його очолює керівник служби зовнішньої розвідки. І зараз всі ці, перепрошую, квазіісторичні висіри і подібні зборища різних істориків – це ні про що інше, як про легітимацію процесу переписування історії. І Наришкіна вже не стане. Росію вже погонять з території України. Але в майбутньому ці цеглинки все одно залишаться, отруюючи простір. Бо хтось потім в якійсь статті науковій на них буде посилатися, на цю бредятину, хтось прочитає якусь книжку, де це згадується, і знову захворіє якимись імперськими комплексами, реваншизмами, знову Новоросії ліпити. Він же зараз займається тим самим, чим займалися російські пропагандисти 100 років тому, будуючи Донецько-Криворожську республіку і всю іншу подібну лабуду. Тим, чим займалися вони 150-200 років тому, створюючи Новоросії, Малоросії і інші. Невдовга традиція цього, тому це конструювання. І це про минуле, яке має вплинути на майбутнє. Вони працюють в усіх трьох часах – сьогодні, майбутнє і минуле, по освоєнню території, які вони анексували.
Що тоді конструюють вони, якщо це вони стоять за тими вкидами різних планів завершення війни, які то Time публікує, то Financial Times, до 9 травня те, що.
Турецьке видання вже Страна, да, Страна є, там зараз цілий список.
Та Страна UA.
По-перше, відходячи зараз від назв, перше, що важливо сказати, відбувається просто посів подібних планів, і їх буде ще багато. Вони будуть різного ступеню правдивості, неправдивості. Буде, як завжди, перемішано праведне та кривдне. Тому все це варто сприймати дуже спокійно, з розумінням, що презумпція недовіри має бути до всіх до них, і дивитися, чого хочуть досягнути цим. Де вони з'явилися, в чиїх можуть бути інтересах. Звісно, щось в них може бути правдиве, але вони направлені не для того, щоб правду показати або дезавоювати її, а з конкретним впливом. Для чого зараз ця кампанія? Моє припущення. Що відбулося? Трамп поставив на розтяжку Путіна, сказавши припинення вогню без будь-яких умов. Публічно дедлайн не був озвучений. Але Трамп сказав, або по-хорошому, або по-поганому, інакше я буду вимушений вводити санкції, мита, все інше. По Колумбії зараз Трамп продемонстрував, як він може діяти. До того його заяви по Близькому Сходу і діяльність його емісарів. Все це показує, що він діє, де і, в принципі, це описано в його книзі по переговорах, яку він колись там видав, і по його модель поведінки в першій каденції, хоча це був трішки інший Трамп. Весь його досвід бізнесовий, він говорить про те, що він діє через ескалацію завжди. Він підіймає ставки, бере на слабо, і він деескалює ситуацію через підняття її до рівня ескалації, весь час підіймаючи сходинками. Тут вони з Путіним схожі певною мірою. Путін також на слабо весь час бере і нарваністю, і нахабством, а не реальною силою.
Так от, дедлайн не був озвучений, але, як на мене, він очевидний. Це дедлайн третя річниця повномасштабного вторгнення. Бо на третю річницю всі ключові міжнародні медіа вийдуть з статтями, причому на перших шпальтах, з тим, що 3 роки від повномасштабного вторгнення Росії. 24 години давно минули, стільки-то днів Трамп в кріслі президента, війна не закінчилася. Чи зможе Трамп, чи це вже перша поразка, наприклад, там вийде заголовки, перша поразка Трампа в статусі президента, або чи варто сподіватися на мир, чи настільки там сильний Трамп, як він обіцяв. Це буде подія. Ясно, що російська пропаганда буде з нею працювати по максимуму. Потрібні їй наративи використовувати. Ясно, що органічно її використають багато хто. Трампу треба щось. Йому треба перемога на третю річницю. Або треба вийти і сказати, вогонь припинено, і от і години більше війна не протривала, назвати так, хоча це буде тільки там припинення вогню, наприклад, а війна не протривала, ніж 3 роки. От я став президентом, і війна закінчилась. А далі вже там переговори, все інше. Або йому треба вийти і сказати, ах так, я не тряпка Байден, я сказав, що війна закінчиться. Окей, Путін не послухав. Нехай тепер Путін і платить за цю війну. Російські арештовані активи йдуть на замовлення для американської оборонки, для озброєння для України. Нехай Путін з обох боків тепер платить за цю війну. І озброює Україну. Ми не будемо давати з відкритим чеком. Ми будемо давати тільки ленд-лізом. Ми не будемо безцільно допомагати Україні. Наша ціль в тому, щоб Путін сів за стіл переговорів і щоб домовилися. Ми за справедливий, безпечний тощо мир. Те, що казав Келлог. І отут от горизонт вже 100 днів з'являється Келлога, в якій вони сподіваються створити певну конструкцію. Путіну зараз на столі покладена розтяжка. Він не може погодитись на припинення вогню без умов, бо ключова вимога – це не НАТО, все інше. Тут без умов це означає, що фактор армії мінусується. Того, що Путін зараз потихеньку, але продавлює українську оборону. І йому прийдеться його відкинути, і все. І він сідає без козирів в рукаві, без хороших карт за стіл переговорів. Він не може собі цього дозволити. А відкинути цей УЛЬТИМАТУМ – це санкціонувати додатковий тиск з боку Трампа. Відповідно, ціни на нафту, прибирання Росії, відповідно, озброєння України, все інше також не можна. Тобто обидва варіанти для нього погані. Цугцванг. Що в цій ситуації треба робити? Три речі. Перше. Розтягнути час, посунути дедлайн.
Путіну необхідно хоча б проскочити третю річницю і сказати, що до третьої річниці навіть сподіватися ні на що не варто, от десь там за пару місяців припинення вогню, а потім ще за пару місяців, а потім що ще, а потім якісь інші, і, коротше кажучи, ну, дай Боже, до кінця цього року. Друге, треба запакетувати кроки прив'язці один до одного. От ми за пару місяців припиняємо, а для того, щоб це підтвердити, має бути рішення, що в НАТО не беруть, а щоб після цього тоді санкції, щоб з нас зняли, а тоді ми готові йти на фіксацію припинення вогню, а після цього треба, щоб Україна вибори провела, а на виборах треба було, щоб проросійські сили і так далі. Я зараз переповідаю один з планів, який зазначений. А їх таких можна зараз наконструювати десяток. І третій момент. Необхідно ввести додаткові переміння. Китай, Індію, ще когось. Для того, щоб у вас можна було пакетувати різного рівня пропозиції, сказати, ну війська окей, якщо ви хочете, але війська тоді мають бути не натівські, а мають бути глобального півдня. Або тоді це має бути міксовані, або ще щось. Все це не для того, щоб домовитись. Все це для того, щоб імітувати процес і розколювати колективний Захід, так званий. Бо на різних етапах різні речі будуть актуальні для різних. Так от, якщо ми подивимося на всі ці плани, які зараз вкидаються, в них є всі ці три ключових компоненти, які направлені на те, щоб вискочити з ультиматуму і розтяжки, в яку поставив Трамп Путіна. Дуже простим питанням, простою формулою, лише з одним невідомим. Так чи ні? Йому треба створити якомога більше там невідомих, іксів, ігреків, зет, куди можна поставити якусь країну або якусь пропозицію. Потрібно розширити час цього і запропонувати не точкове, а пакетне рішення з зобов'язаннями, зокрема для того, щоб Штати брали на себе зобов'язання. А Трамп в формулі, яку запропонував, він же говорить, ми не сторона. Я доб'юся, щоб Росія і Україна домовлялися. А Росія хоче сказати, що з Трампом. Трамп говорить, ми готуємо телефонну розмову з Путіним. У Путіна говорять переговори з Трампом. У Трампа не говорять про переговори. Бо про що Трампу перемовлятися з Путіним? Він нову Ялту створювати не збирається. Він не хоче багатополярного світу і вирішувати з Росією щось, що виходить за рамки долі самої Росії. Він з Китаєм не готовий на двополярний світ, він готовий з ним конкурувати і тримати в чорному тілі Китай для того, щоб вони не вилізли в жодному разі на рівень рівного Сполученим Штатам. Він бачить виключно монополярний світ і хоче його повертати, бо це золота доба була Сполучених Штатів після Другої світової війни, коли весь світ навколо пупа землі у вигляді Вашингтону крутився, і Сполучені Штати мали виключну роль в усіх сферах. То нащо йому переговори з Путіним? Тому, власне, ці плани і закидаються. Ці плани, як на мене, несуть одну просту задачу – врятувати рядового Путіна з тої розтяжки, в яку його поставив Трамп.
А паралельно з цим у нас тут, всередині країни, відбуваються ось ці виходи назовні різних елементів, які з'являються зазвичай, коли пахне чи виборами, чи чимось іншим. Я зараз про появу величезної кількості відеороликів Юлії Тимошенко, появу величезної кількості банерів про заходи, які Ігор Смішко буде організовувати. Я навмисно кажу прізвища, ну, бо без прізвищ якось воно не так активно, ну, виглядає. Типу, люди починають говорити. Ні, конкретні люди починають говорити, які до цього не говорили. А вони ж зазвичай, ну, починають говорити тоді, коли якраз таки пахне чимось, ну, ідеєю, можливістю. А яка можливість тут зараз з'являється, коли купа перемінних, купа невідомих, купа впертості, тупості з одного боку і купа спроб щось зробити з іншого?
Це фактично діє за принципом самозбуваного пророцтва і ефектом натовпу. Всі побігли, я побіг.
Угу.
Питаєш у всіх них поодинці, будуть вибори? Кажуть, та невідомо. А у частини теж кажуть, та які вибори зараз? Ну, ясно, що ні. Так а що ви робите? Ні, ну а раптом всі готові, а ми ні. І дійсно ведеться підготовка виборчого процесу різними сторонами, і владою, і опозицією. Дійсно, йде і контрактування, в тому числі певних консультантів, виділення певних бюджетів. Все це відбувається. Всі класичні ознаки того, що виборчий процес от-от на низькому старті скоро розпочнеться. Але чи означає це, що він розпочнеться? Ні. Не факт. Це означає лише одне. Суб'єкти вірять в те, що він може розпочатися раптом що, і хочуть конкурувати з іншими. Ну, тут логічно. А нащо ще існують партії, як не для того, щоб перемагати і приймати участь в виборах? А якщо немає виборів і на горизонті немає виборів, то вони втрачають свій сенс. Відповідно, нащо платити гроші, нащо спонсорам вкладатися в партії, нащо купувати собі місця в партійних списках своїм представникам, наприклад, або собі. Все це втрачає сенс. Тому це прогрівання автомобіля. Треба виганяти періодично його з гаража, проганяти кружка два навколо будинку, для того, щоб там патрубки не розсохлися, для того, щоб все попрацювало, акумулятор зарядився і далі знову в гараж. І ми це спостерігали вже 4 чи 5 разів під час повномасштабного вторгнення. Цей раз виглядає найсерйозніше. Ну, вже прямо вирішили не просто під домом поганяти на машині пару кіл, але й вирішили на трасу виїхати і трішечки швиденько проїхатися. Але все одно неподалік від будинку, бо цілком вірогідно, що прийдеться швиденько ставити в гараж знову його і займатися іншими справами. Я не бачу жодних умов зараз для того, щоб вибори були проведені. Навіть на осінь вибори вкрай сумнівно виглядають. На весну взагалі про них мови бути не може. Звісно, в російському сценарії, який вони хочуть нав'язати, так присутній момент того, що давайте припинення вогню для того, щоб в Україні провести вибори, на яких мають прийняти участь проросійські сили, і, відповідно, після цього ми з новими силами, в новій конфігурації підпишемо якесь перемир'я. От кого оберуть, з тими і підпишемо, аля. Бо нинішня влада нібито нелегальна, нелегітимна. Це російський сценарій. Очевидно, що виборча кампанія сама на собі каменя на камені від України не залишить в такому випадку. І влада, яку ми отримаємо на виборах, які ні по безпекових, ні по інших виборчих стандартах не можуть бути достатньо прозорими, достатньо демократичними, достатньо учасницькими для того, щоб суспільство в них повірило, ми отримаємо владу з меншим рівнем легітимності і з більш підваженою легальністю, ніж в нас є наразі. Тому очевидно, що такий сценарій, він не український, а російський, і він буде далі проштовхуватись. Але чи всі, хто зараз займається виборами, грають на руку Росії? Ні. Вони просто роблять те, що мають робити політики, те, що є їх професією, те, що є професією партійних і роботою партійних працівників і партбюрократії. Тому я думаю, що ми зараз маємо справу не стільки з реальною підготовкою виборів, скільки зі стадним ефектом, коли декілька побігли, і інші за ними підключилися, і частині вигідно імітувати можливість проведення виборчого процесу. Ну, як мінімум, так спонсори гроші дадуть партіям, бо інакше, якщо виборів нема на горизонті, то нащо давати гроші?
А як ти думаєш, Залужний, Буданов, те, що їх малюють постійно у рейтингах політичних партій, політичних сил, політичних лідерів, хоча політиками вони не є, я не думаю, що прям вони просять, а внесіть мене, будь ласка, у список. Хочу от подивитись, як я обскакую Зеленського на другому турі виборів. Що вони там постійно фігурують? Теж тому що про всяк випадок, хто його знає, а може захочуть, чи є якісь прийняті рішення, можливо, вже.
Та є багато задач. Коли роблять опоненти, можуть їх включати в рейтинг, коли це вигідно, спеціально, щоб протиставляти і всередині владної команди викликати певне напруження, там підсвітити когось.
Угу.
Якщо це робиться всередині, то не факт, що вивішували би, якщо там дані неприємні, наприклад. Вивішують, якщо приємні, і в тих конфігураціях, які вигідні замовнику. Самих команд згаданих і Буданова, і потенційно, скажімо, команди або там прибічників Залужного, тож я не думаю, що такі речі викидали, бо в цьому нема жодного сенсу. Ну, крім як спроба там привчити виборця, що вони можуть бути кандидатами, але, знову ж таки, краще тримати інтригу, або це дуже неефективна політтехнологія, як на мене, або вони б цього не робили би. Чому це? Якщо проста відповідь дати відбувається, тому що будь-хто, хто має серйозну загальнонаціональну впізнаваність і має потенційний рейтинг, його міряють. Ну, бо можна в соціології не міряти. І потім на виборах отримати сюрприз-сюрприз, коли у когось високий рейтинг, він балотується, а ви навіть до того не були готові і не розуміли взагалі. Ви ж міряєте не просто список людей, яких от вам захотілося, ми тут сіли втрьох і поміряли нас трьох і вирішили, що з нас президентом стане Вася. Серед нас трьох, можливо, якщо поставити суспільство, то і оберуть Васю, але 90% скажуть, що ми не знаємо, хто такий Вася. Тому там ставляться люди, які об'єктивно на слуху. Ці військові, представники військової еліти, вони безперечно на слуху і тому мають певний рівень довіри. На полях зазначу, що рейтинг довіри до людини в статусі під час війни, рейтинг до людини поза воєнним статусом і рейтинг людини вже в статусі кандидата – це різні рейтинги. Чи то ми візьмемо Зеленського? Зеленський – верховнокомандувач, президент воєнного часу. Зеленський – президент просто. І Зеленський кандидат в президент – це три різних рейтинги. От зараз, в цей момент, якщо поміряти, у цих трьох політичних суб'єктів, які виражені одним фізичним суб'єктом, буде три різних рейтинги. Я вже не кажу про те, хто там поруч і як порівнювати. Залужний. Залужний як головком, коли він йшов. Залужний як посол по Британії зараз, Залужний як кандидат потенційний. Це також три різних рейтинги. Тим паче, коли ми говоримо про певних людей, які не мають свої достатньої публічності, і їх образ створений міфом певним. Він сформований штучно. То в такому випадку можуть бути як підтвердження очарованості, так і розчарування в цьому образі. І може виявитись так, що, пам'ятаєш ефект Семена Семенченка, коли було знято балаклаву, і сказали: о Боже.
Угу.
Зняття балаклав може відбуватися і метафорично з багатьох. Я зараз не буду спеціально там прізвище називати, але я певен, що такі люди також будуть під час виборчої кампанії. І взагалі, виборча кампанія, коли би вона не була, Вона не буде проходити по правилам і динаміці сьогоднішнього дня. Вона буде відбуватися в порядку денному, який буде сформований в той момент. Єдине, що можу сказати ствердно, що в ньому буде деструктивна сторона превалювати над конструктивною. Це не буде змагання ідей, це буде змагання звинувачень. Дивіться на вибори в антикорупційну раду при Міноборони. Це була повноцінна репетиція загальнонаціональних виборів з усіма моментами, починаючи від конкуренції а-ля хороших між собою, завершуючи невизнаннями процедур, перенесеннями дат. Так це ми беремо просто в одному відомстві і онлайн маленьке голосування. А уявіть собі загальнонаціональне. Все те саме буде.
Да, от це прям єдине, чим хочеться, на жаль, завершити після такої кількості інформації. Олеже, спасибі за те, що знайшов час доєднатися, обговорити ці теми. Олег Саакян, політолог, був моїм гостем. Друзі, бережіть себе, ви на Telegraf UA. Побачимось. Па-па.